Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свої замовлення з інтернет-магазину makeup, які я зробила в жовтні. Посилки всі до мене вже приїхали, дечим з товарів я вже користувалася. І саме в цьому відео я покажу вам посилку, яка прийшла з Європи, з європейського складу, з Польщі. І друга посилка буде у мене, так би мовити, місцева. Тож сподіваюся, що вам буде корисно і цікаво подивитися, що це було. І почну я з аптечних засобів, з аптечної косметики. Мова йде про компанію La Roche-Posay, яку я вже неодноразово показувала в своїх відео, рекомендувала як продукцію дуже гарної якості. І ось цей гель для не тільки вмивання, але й для очищення шкіри тіла я вже вам показувала, мабуть, не один раз, і в тому числі у порожніх баночках. Це дійсно дуже класний гель. Його об'єм двісті мілілітрів, це лінійка Ліпікар, вона призначається для сухої атопічної шкіри. Дуже делікатне очищення дає цей гель. Я ним можу і умиватися, і мити шию, зону декольте, тобто таку ніжну шкіру на своєму тілі, тому що саме цей гель дарує дуже таке приємне відчуття делікатного та дбайливого очищення, не пересушує шкіру, має тут дуже такий ніжний, приємний аромат, і взагалі це моя не перша баночка і не остання. Я дуже-дуже раджу для тих людей, хто відчуває, особливо у зимовий період, у перехідний період, таке пересушення шкіри і для діток, для, ну, для людей, кому це взагалі-то потрібно, у кого шкіра подразнена, суха, обвітрена, або там свербіж, атопічний дерматит, і всілякі такі речі, які потребують більш е, такого ретельного догляду. Ціни на товари я буду підписувати на екранчику, ви будете їх бачити, щоб я не відволікалася на чеки і просто не забувала вам їх називати. Тож я раджу вам цей гель. І ще один засіб з компанії La Roche-Posay – це ось така новиночка, ось такий бальзамчик для шкіри. Це теж не тільки засіб для шкіри обличчя, для шкіри тіла, для будь-яких ділянок вашого тіла. Це бальзам називається Цикапласт з вітаміном бе п'ять, містить п'ятивідсотковий пантенол, мадекасосід, трибіома, і все це замішано у нас на термальній воді.
сто мілілітрів об'єм. Це новинка на makeup, вона представлена з дуже-дуже великою, великою кількістю дуже гарних таких відгуків. Всі хвалять цей засіб. А я купила цей засіб на заміну ось цьому бальзамчику з лінійки Ліпікар. Він у мене вже майже закінчується. І сподіваюся, що у нього буде ще краще дія, ніж у цього Ліпікару. Тому що, ну, знову таки, такі сухі діляночки, або обвітрена шкіра, або якісь лущення, або стягнутість. Це дійсно прикольна штука. Так, ось так. Я вже пробувала його, просто тестувала. Ось такий прикольний флакончик. Тут текстура така молочкова, тобто він не густий, цей засіб, він дуже добре розподіляється по шкірі, дуже добре впитується, вбирається, залишає по собі комфортне таке відчуття, майже немає аромату, так віддалено щось. І дійсно так розгладжує, робить шкіру м'якенькою, робить шкіру такою зволоженою. Мені дуже-дуже сподобався цей засіб. І я думаю, що він ем, діє дуже добре як загоюючий такий засіб. Його, до речі, радять у показаннях, там можна побачити, що його радять використовувати після косметичних процедур, якщо ви робили якісь агресивні пілінги або, ну, просто якісь травматичні, ну, наприклад, процедури. Да? І тут нам а, кажуть, що буде регенерація через один день навіть. От, регенерація шкіри. Тому я цей засіб вам попередньо раджу. Єдине, що хочу вас застережити, що такі засоби треба наносити дуже-дуже тоненьким шаром. Не треба наносити жирним таким шаром, тому що після використання ліпікару, тут більш така щільна і густа текстура, у мене були висипання, такі прищики, і потім я вже зрозуміла, що це через те, що жирним таким шаром наносила. Якщо тоненьким, то все дуже-дуже класно. Так, підемо далі. Наступне, що я замовила, це була міцелярна отака водичка від компанії L'Oreal. У мене закінчується вже від, ну, рожева оця від Garnier міцелярка. Тож я вирішила на заміну спробувати щось інше, крім Garnier нічого не пробувала і хотіла заказати і Eveline, і Mixu, але вирішила все-таки зупинитися на L'Oreal. Це у нас серія для сухої та чутливої шкіри, чотириста мілілітрів. Ну, дівчата там в коментарях пишуть, що вона прям знімає макіяж одним рухом, не треба терти, і що вона, ця пінка зволожує. Ви знаєте, я навіть заради цікавості подивилася склади міцелярних ось таких водичок і побачила, що вони всі, в принципі, одні й ті самі по складу. Тобто я не бачу навіть сенсу якось там сильно розганятися з приводу міцелярки. Ну, можливо, вони діють дійсно по-різному трошки, але це такі суб'єктивні сприйняття, ми всі різні і кожній з нас підходить щось своє, напевно. Наступне, що я замовила, це ось така пінка для вмивання від компанії Cosrx. Це корейський виробник. А ось така, типу Good Morning Cleanser, Gel Cleanser з низьким pH. Дуже багато позитивних відгуків на makeup, і довго-довго ця пінка була у мене в обраному. І вирішила її придбати. Таким тригером для придбання цієї пінки були відео, було знайомство з блогеркою Тетяною Бутовською. Якщо ви її не знаєте, раджу вам підписатися на неї, бо вона дуже грамотно розбирається в складах косметики і, зокрема, корейської косметики. Я повчилася у неї багатьом речам, тому що вона так знається в поетапному догляді, дає певні рекомендації для вікової шкіри, для проблемної шкіри. І в неї канал побудований на шорцах, на таких коротеньких оцих відео, і дуже, ну, не витрачаючи <laughs> часу на зайву балаканину, як от зараз я витрачаю, вона дає прям таку зжату інформацію, і потім ви вже йдете в інтернет і дивитеся, і читаєте, і думаєте, чи треба вам це. Ну от після її відео я вирішила, що ця піночка мені потрібна, і ще те, що там я в неї підгледіла, тож раджу вам Тетяну, канал Бутовська. Ну, може, вам теж сподобається, підписуйтесь. Думаю, що інформація зайвою не буде в будь-якому випадку. І останній з європейської цієї посилочки – це ось такий укріплювач для нігтів Sally Hansen. У мене закінчився укріплювач від Golden Rose, тож я вирішила собі придбати ось такий від Sally.
Колись ця продукція продавалася на кожному кроці, і в Єві вона була, і ну, будь-де можна було і в просторі її купити. Зараз вона не так досяжна, і ось з Європи я собі вирішила, що ну, якщо я замовляю вже з Європи, нехай буде і цей укріплювач з Європи також. Ще я ним не користувалася, ви бачите, що він запечатаний. Буду користуватися, тому що у мене в жовтні дві такі пристрасті – це парфуми і лаки для нігтів. От щось мене так понесло, все решта відійшло на інший бік, а прямо от зараз мені оці парфуми я не можу зупинитися, і ось ці лаки. Ну, лаки будуть в наступному <laughs> відео. Так, дівчатки, це все з Європою. Далі йдемо по українському замовленню. В українському замовленні я купувала ось такий шампунь Head and Shoulders, цитрусова свіжість. Я купувала цей шампунь для свого батька, але заради цікавості спробувала сама. Дуже він пересушив мені волосся, і вчора я була у своєї майстрині перукарки, і вона каже, що ти робиш зі своїм волоссям, чого воно таке сухе. Ну, я користувалася цим шампунем лише один раз, і на сухість свого волосся я там скаржусь, скаржуся з приводу інших засобів, але просто щоб ви знали, що для сухого волосся цей шампунь не підійде. Не раджу. І, в принципі, у нього непоганий аромат, він добре піниться. До речі, аромат не цитрусовий, я б сказала, що він квітковий. Ну і, в принципі, непоганий, мабуть, шампунь. Ну, з приводу лупи нічого не можу, не можу сказати, у мене її немає. І, а, в принципі, у нас ні, нікого в родині її немає, але Head and Shoulders там чогось захотілося покористуватися. Так, наступне замовлення, наступний товар – це ось таке рідке мило для рук від компанії Шик. Я його додавала собі в обране, воно у мене там висіло-висіло, аж поки я не побачила відгук, що парфум, точніше, віддушка цього мила нагадує парфум Amor Amor Cacharel. Ну, оскільки я не знайома з цим парфумом, парфумом, то я не вигадала нічого кращого, ніж замовити таке мило, щоб познайомитися з цим парфумом. І що я можу сказати? Аромат приємний, квітковий, гостренький такий, з характером, можна сказати. Трошки такий квітково-різкуватий, я б сказала. От, ну, можна сказати, що як парфум, це такий старомодний все ж таки аромат. От якщо брати, як, якби я нюхала цей парфум, то, напевно, я б його не взяла, тому що він трошки якийсь такий з дев'яностих.
Але цим милом я буду користуватися, це з ароматом кліматису. Ще не пробувала, чекаю, доки у мене закінчаться мої ті мила, які зараз у догляді стоять. Тож, в принципі, він п'ятдесят дев'ять гривень коштував цей флакончик. Ну, і баночка така красивенька, тож буду користуватися з задоволенням. Наступне, що я придбала, це фарбу для брів. Не для себе, для своєї мами, тому що ви знаєте мою ситуацію, у мене алергія на фарби для брів, але мене все одно захватила цікавість до цієї фарби. Я зробила собі алергопробу, за вухом нанесла трошечки фарби, коли мама фарбувалася. І, в принципі, реакції ніякої не було. Ось, це у нас український виробник Елітан. Вартість цієї фарби була сімдесят гривень. Мама пофарбувалася, колір графіт досить виразний, не блідий, ближче до, ну, не чорний, але такий, ну, приємний графіт. В принципі, бюджетна ціна і якість досить непогана. От, я хотіла придбати цеко, вона двісті вісімнадцять гривень стоїть лише фарба, але ще й окисник треба докупляти. Тож я вирішила зекономити і заразом спробувати цю новинку, тому що українських виробників не було довгий час ось цих фарб для брів. Зараз з'явилося, тож треба використовувати, треба пробувати. І як всі кажуть, давайте підтримувати українське, ну добре, давайте. Тож, в принципі, можу порадити. Так от, нібито непогана фарба. Ще одна покупочка, це повторна покупка. Ось такий гель від компанії Бішофіт для спини та суглобів. Я його показувала вже не один раз. Дуже ефективний при міозитах, при розтягненнях. Мені він дуже подобається, я його і на поперек мажу. От зараз після певних <laughs> фізичних навантажень у мене щось такий простріл в попереку, я його мажу і прекрасно він знімає біль. Дуже мені подобається, і я вам його раджу. двадцять дев'ять гривень його ціна, я беру собі в запас, тому що у мене перший вже закінчується. І також з подібного я вирішила проекспериментувати і замовити Бішофіт Silver Plus, це з колоїдним сріблом, теж Бішофіт гель.
А, такий засіб, він вже йде, ну, дорожче. Я його ще не користувала, він запечатаний, ось така штучка. В принципі, показання всі ті самі, тобто лікування артритів, артрозів, всіляких там у кого травми, забої, розтягнення, кріпатура після тренувань. Ось так він виглядає. сто двадцять дев'ять, здається, гривень або сто двадцять чотири. Ще не користувалася, буду пробувати, дуже мені цікаво цю продукцію досліджувати. Вона мені здається ефективною. Це виробник місто Полтава, а цей виготовляється в місті Києві. Але будемо пробувати. Так, наступне у мене ось такий крем для рук корейського виробника три дабл ю Clinic, ну, скажімо так. Кремчик з акацією, зволожуючий. Взагалі, креми для рук цієї марки у мене були, колись мені сестра дарувала. От, крем з акацією я не пробувала ось цей, але дуже непогані там відгуки були на нього. сто мілілітрів його об'єм. Пишуть, що досить приємний в нього аромат. Так, він зафольгований, тож відкривати поки що не буду. Ну, сподіваюся, що мені сподобається. З екстрактом акації написано. Дуже приємна упаковочка така, з квіточками. Буду користуватися трошки пізніше. Так, наступне. Ага, це вже з наступної посилочки я замовила ось такий укріплювач для нігтів від компанії Sofin. Взагалі, я його порівнювала з Sally Hansen і хотіла обрати один з них. Врешті обрала Sally Hansen, а потім на ось цей Sofin зробили знижку. Він коштував сто дев'ятнадцять гривень, і я вже вирішила його купити. Ну, щоб у мене було два. І, ну, цікаво мені було. Ось так він виглядає. Теж Diamond, теж укріплювач, який доглядає за нігтиками, дозволяє їм швидше рости. Буду користуватися, ще не відкривала. Хочу там добити ще свої залишки, які у мене є. І буду потім вже вам розповідати.
Так, наступне, що я замовила, це ось такий пробник. Теж я вже не перший раз замовляю пробник зубної пасти від компанії Dentissimo, це швейцарський виробник. Дуже мені подобається ця зубна паста, подобається вона мені тим, що вона не піниться і при цьому дуже гарно очищує порожнину рота, зуби, видаляє наліт, дуже тривале таке відчуття свіжості та чистоти в роті. І це вже в мене, напевно, третій або четвертий пробник. На цей раз був в наявності тільки для вагітних. У мене був такий для вагітних. І відбілюючий був пробник. В принципі, вони діють однаково, не бачу різниці особливої між ними, але вони дуже гарно роблять свою роботу і, можливо, в великому розмірі я так і все ж таки куплю цю пасту. Вона зараз сто сімнадцять гривень стоїть за сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже мені подобається, дуже вона класно працює разом з, ну, з цією електричною зубною щіткою, тож, ну, мені подобається. Подобається, що мало піни від неї, не треба потім сто п'ятдесят разів прополоскувати рот, щоб позбавитися цього присмаку і мила ось цього піни. Ну, добре. І нарешті я замовила ось таку малютку, малишку, ось такий лак для нігтів від якоїсь невідомої мені компанії Constance Carol. Вперше бачу цей бренд. Так, як би так зробити, щоб навелося? О. І там були дуже погані відгуки, всього дві зірочки на цього виробника, буквально два чи три коментарі, і всі вони погані. Ну, я вирішила дати шанс <laughs> цьому виробникові. Тут буквально шість мілілітрів, дуже маленький лачок, і коштував він не, не, не дешево, він коштував шістдесят сім гривень. Але мені сподобався ось цей відтінок, і він такий хамелеоністий. От я вирішила собі його придбати. Як я вам казала, у мене така пристрасть до лаків зараз в, в, у мені прокинулася, тож я подивилася, і мені сподобався цей відтінок. Ще я не пробувала, можливо, сьогодні перефарбую свої нігті і вже ним скористуюся. Це у нас відтінок який? сто перший, напевно.
Я думаю, що я всі посилання залишу в інфобоксі під відео, щоб ви змогли пройти і самі подивитися в інтернет-магазині ці товари. Ну що ж, дівчата, на цьому все. Покупки скінчилися. Я на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, що у вас все добре, що ви почуваєтеся гарно. І е, бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока, обіймаю вас.